Вони пересуваються вулицями на чотирьох кінцівках, одягають спеціальну атрибутику, що імітує тваринну зовнішність, і видають специфічні для людей тваринні звуки. Вони називають себе квадроберами та є представниками нової популярної серед молоді субкультури під назвою квадробіка. Загалом же квадробіка започаткована у Японії і спершу була лише видом спорту, основоположником якого заведено вважати спортсмена Кінічі Іто. Річ у тім, що в дитинстві він потерпав через булінг, однолітки дражнили його мавпенятком. У свою чергу юний Кінічі Іто вирішив не боротися зі своїм прізвиськом, а підіграти йому. Протягом тривалого часу він вивчав особливості рухів мавп, а пізніше став автором специфічної методики пересування на чотирьох кінцівках. У дві тисячі восьмому році чоловік офіційно зареєстрував своє захоплення та зафіксував його у книзі рекордів Гіннеса, подолавши стометрівку на чотирьох кінцівках менш ніж за дев'ятнадцять секунд.
Це такий унікальний випадок протидії булінгу, коли людина своєю креативністю, своєю ідеєю, тим, за що його булили подібністю до тварини, він взяв це і зробив із цього ось такий ось тренд, якому, який зараз прийшов в Україну.
Відтоді у японця з'явилось чимало послідовників, а спортивний рух, що імітує поведінку тварин, почав швидко поширюватися світом, водночас зазнаючи певних змін у вигляді спеціальної амуніції на тілі та звукового супроводу. У дві тисячі двадцять четвертому році він здобув популярність і серед українців. Здебільшого квадробінгом захоплюються діти та підлітки. Відео, на яких люди в масках тварин специфічно пересовуються та видають характерні тваринні звуки, тепер дедалі частіше з'являються в соціальних мережах. Водночас квадроберів можна побачити і просто посеред вулиці. На думку сімейної психологині Наталії Лазаренко, активна залученість української молоді до нового руху пов'язана з бажанням виділитися та знайти однодумців.
Бажання таки відразу виділитися чимось. Саме правильне слово, яке могло би це описати, явище зараз, це тренд. Тобто це в тренді, це в Тіктоці.
Разом з тим, на думку психологині, послугувати активному залученню могла і трендовість цього руху серед молоді світу. Цю тезу підтримує і керівник дитячого спортивного клубу Сергій Петрикей.
Давайте згадаємо останній рік. Хобі-хорсери були? Були. Всі такі, а, хобі-хорсинг, стрибають на палці. Хтось про них зараз згадує? Ніхто. Ч В К Редан були? Поліція рейди робила, тут таке було. Де вони? Нема. Все, всі забули. Ну, зараз є е- квадробери.
Також е, всі зараз будуть про квадроберів розмовляти, через місяць-два про них всі забудуть.
Утім, не варто забувати про спортивну складову, адже керівник дитячого спортивного клубу Сергій Петрикей переконує, квадробіка дійсно має вагоме спортивне підґрунтя. Вправи, що імітують рухи тварин, виконують під час тренувань у різних видах спорту.
Це шикарні вправи у всіх видах бойових мистецтв: боротьба, дзюдо, самбо, панкратіон. У всіх є вправи на координацію. Це там крабіком повзаємо, горілою передвігаємось, по собачі, на четвереньках. Це нормально і це розвиваючі вправи. І якщо квадробінг направити в потрібне русло, то це може бути такий добрий вид, ну, такий, ну, цікавий вид спорту.
У суспільстві ставлення до квадробіки різне. Хтось нову субкультуру сприймає з агресією.
Больные люди.
Інші ж до квадроберів ставляться лояльно.
Я отношусь к ним нейтрально.
Серед чернігівців настрої стосовно популярної субкультури також різні.
Ну, ставлюся нейтрально, тобто нічого проти не маю. Тобто в нашому дитинстві це було трошки інакше, зараз в них це так.
Як вид спорту, чому б ні? Але коли це е, стає на грані частини самоідентифікації людини, особливо у тому віці, в якому зараз цим люди займаються, то це, ну, суто негативне явище, я вважаю.
Это отклонение. Человечество эволюционировало несколько тысячелетий, даже больше нескольких миллионов лет, для того, чтобы снова копировать своих предков.
Я отношусь к ним нейтрально. Но если будут чіпати мене, чіпати, то я просто буду сопротивляться.
І поки українці дивуються новомодному молодіжному захопленню, сімейна психологиня Наталія Лазаренко нагадує, що вдягатись в костюми тваринок – традиція давня, а агресія до людей, які займаються квадробінгом, частіше за все абсолютно невиправдана і пов'язана вона зі страхом перед чимось новим, таким, що не можна вважати загальноприйнятим.
Ми всі батьки були в школі, в садочку, там зайчиками, котиками, лисичками і таке інше. Поки це не заважає, не шкодить здоров'ю дитини самої і оточуючим, то можна цим займатися. Тут немає нічого такого небезпечного.
Утім, трапляються серед квадроберів і агресивні, такі, що своїми діями заважають або ж наражають на небезпеку інших людей. У такому випадку, зазначає психологиня, варто розібратися з першопричиною виникнення агресії, адже ні сама квадробіка, ні специфічна амуніція навряд чи здатні слугувати для квадробера причиною прояву гніву.
Якщо дитина в повсякденному житті не дозволяє собі проявляти агресію, а агресія, злість, як і будь-яке почуття, як і будь-яка емоція, вона є нормальною, а проявляє злість, агресію тільки одягнувши на себе костюм тварини, то чи немає в цієї дитини заборони на агресію? Вона може це проявляти, одягнувши Відповідний одяг, костюм, начебто це не я, не там Олександр чи Петрик чи Марійка, а це ось котик чи собачка проявляють ось цю агресію. Тому що мені як людині це заборонено робити, але мені як квадроберу це дозволено робити. Це особливий привід для того, щоб звернути увагу на дитину, передивитися свої сімейні цінності, чи достатньо ваша дитина отримує уваги від вас, чи достатньо ви контактуєте. Тому батькам потрібно говорити зі своїми дітьми, якщо вони помічають щось таке подібне, дитина дивиться там щось в тіктоці, помічають у дитини якісь атрибути, да, помічають, що дитина щось робить, якісь рухи ось такі ось незвичні. І розпитувати, не забороняти, контактувати, і, бо ми розуміємо, що чомусь дитина підключилася до цього.
Загалом же психологиня Наталія Лазаренко зазначає, що захоплення дитини квадробінгом частенько породжує занепокоєння батьків. У цьому випадку важливо не карати дитину, забороняючи їй займатися квадробікою, а поговорити та дізнатись, чому саме її зацікавила ця молодіжна течія. Цю тезу підтримує керівник дитячого спортивного клубу Сергій Петрикей.
Спочатку треба дізнатись, чому їй подобається. Сядьте разом, подивіться, п- YouTube зараз забит цією, цією темою. Подивіться, поспілкуйтесь, сходіть, спитайте, хто її друзі, хто також цим займається. І, як я вже казав до цього, це не дитини проблема, це ваша проблема, бо ви щось не доробили. І подумайте, можливо, зверніться до психолога обережно, щоб, скажімо, не відлякнути від себе дитину. Бо це, ще раз повторюю, не проблема дитини. Дитина привертає до себе увагу. І ви повинні зрозуміти, чому так виходить.
Наостанок варто зазначити, що те, що ми можемо розцінювати як квадробіку та квадроберів, насправді може не мати нічого спільного з цим молодіжним рухом. Варто запам'ятати, що ось це квадробери. А зараз на екрані ви бачите представників субкультури фурі. Подібні персонажі не лише походять на людей статурою, але й носять одяг і мають людський інтелект і міміку. А ось це теріани або теріантропи. Це також один із напрямків субкультури. Її представники вважають, що вони мають якості як людини, так і тварини. Та є, звісно, й такі, що до жодної з вищезгаданих субкультур не належать. Вони просто здичавілі. Щоправда, поширене таке явище лише на болотах.
Девушки, давайте знакомиться. Меня зовут Саша.